Слухай, який добрий касир. Типу тут вбивця ходить, нате вам пістолета. Всім привіт, мої дорогі друзі, мене звати Богдан, ви на каналі ГРАЄМ, і в нас сьогодні три інді-хорори в одному відео, і перший інді-хорор називається Replace the Lamp. У нас, до речі, була вже е, перша частина, власне, ми її успішно пройшли, і тепер е, розробник видав нам
Hey, sorry for calling you in the middle of the night. The motel I own is in the darkness.
другу частину.
All the lights went out at the same time.
Боже, який в тебе акцент, чуваче.
I don't know why. Can you replace all the lights in the motel?
Ну, давай, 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 поїхали.
And also fix the electricity too. Thanks.
Fix the electricity too треба. Ну, ясно. Я не тільки лампочки мушу. I need to replace all the lights in every room and hallway. Uh, I brought a flashlight, but the battery runs out quick. Бляха. So I have to rechange it when I run out before the... Ага. Flashlight battery. Це на всякий випадок. My lamp. Ага. А ну-ка, чпоньк, чпоньк. Все, зрозуміло. В принципі, доволі е, зрозуміла механіка, що потрібно робити. Click to open the door. Лампочку дістав, поставив. Але нам ще чітко зрозуміло, що треба буде. А. Дві лампочки в ящику, все зрозуміло. Click to sleep. Я прям sleep можу, серйозно? Та ну. І що? А який сенс? Ти прийшов, бляха, працювати, а не цей. А не спати. А ну давай. Бистро на ноги і поїхали. Бляха, ти ще три години будеш вставати, та скільки можна. Ну. Все? Готовий? А, блядь! <laughs> А, це була одна з кінцівок, ладно. Це, це було неочікувано, це було дуже неочікувано. Перша з п'яти кінцівок. Ладно, добре, попробуємо ще раз, попробуємо ще раз. Чи це ми маємо зараз здаватися тупо після одного програшу, чи що? Ні, ніфіга, так. Добре, що нас, е, якби позбавили оцього прослуховування інтро знову. До речі, монстр той самий. Стоп, а там хіба прохід був далі? Ладненько, давай. Все, друга лампочка вже є. Треба повернутися назад. Чпоньк. Так, батарейки впали на низ. Головне, щоб вони не розсипались. Так, я думаю, що бігати теж не варто. Так, лямпочка чпоньк. Було б непогано, якби електрика вже була. І, власне, в цей, вкручуючи лампочку, ми б зразу щось бачили. А так, на жаль, добре, е, я повернув зразу наліво, як тільки зайшов.
А чи не варто нам піти прямо подивитися, що тут є? Тут ще одна лампочка. Бляха, невже він такий довгий? А, ну, походу, три коридори йде. Три коридора, окей. Ящик впав. Значить, власне, лампочок у нас більше нема. В принципі, по ящикам можна визначити, скільки лампочок треба ще поміняти. Давайте, напевно, дійдемо вже до кінця цього коридору. Ага, flashlight, battery before kills me, ясно. Значить, треба що зробити? Чпоньк. Все, добре. Коротше, це треба робити не тільки всюди, але ще й швидко. Оскільки в нас закінчуються батарейки. От. І, власне, треба поміняти усюди лампочки. А це ще треба, бляха, встигнути. Е, мене єдине, що може лякати, це те, що ця фігня може вилізти десь оце от по дорозі. Поки ти оце от бігаєш, е, лампочки вкручуєш. Так. Тут ми вкрутили, та? І нас впала цей, впав ящик. О, останній. Добре. Ну, власне, отут. А... Все. Я не знаю, є... А, бляха! Є ж <laughs> сенс е, цей, ла- лазити по шафах. Оце от мені ця штука зараз проповзла і аж думки всі розсипалися. Та, бляха, та скільки можна? Я так зрозумів, що це буде так само, як і перша частина, просто купа скрімерів. А я вже від непривички буду смикатися від них. Так, давай лампочку поміняємо. Чик-чик-чик-чик-чик. Чпоньк. Добре, беремо ящичок. Погнали. Другий коридор нас чекає. Зараз буде знов якийсь... сто відсотків буде скрімак в цьому. В кімнаті, бо скрі... без скрімака в кімнаті це не буде цікаво. Бляха. <laughs> Ну, ця штука поки що нам ніяк не загрожує. Оце єдине, що мене поки що... Ага. Це єдине, що мене поки що е, тримає в тонусі. Можна помаленьку спокійно собі оце от бігати. О. І робити. Такс. Стоп, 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 стоп. А, це картина була. Чекай, це ще не кінець. Ух ти, бляха.
Так, тут ящик впав, все, треба знову вертатися. Ну, я думаю, ця фігня все одно час від часу буде вибігати собі, оце от е- нас лякати. Типу, чи тут в коридорі, чи там. Бляха, мене єдине лякає то, що закінчуються лампочки. Ну, реально, це дві останні лампи. А по факту я десь дійшов до... Та я до кінця вроді би цього коридору не дійшов, правильно? Так, отут я поміняв. О, остання кімната тут, добре. І виходить, що одна лампочка лишається десь, коротше, отам в кінці. Та ну. Та ні. Ну, давайте відновимо стаміну. Наскільки це можливо. Бо я оце постійно бігаю на шифті. Так. А тут лампочка, напевно, десь в кінці, правильно? Що мене тут зараз налякає? Ну, це не може бути, щоб не було. Так, replace. I think I all the light have been replaced. Uh, I want to go to electrical room. Fix electricity. А electrical room це тут, та? Все? Клац? I go home? Та ну, не може бути, щоб мене так просто відпустили. А, бляха, flashlight закінчується дуже швидко. Бляха, муха. О! Треба бігти. Бляха, та скільки можна, чекай. <laughs> Все, go home. Е, door locked. Ага, і що? Key of the door. Ну, вперед, чуваче. Я так і знав, що це буде цей. Drawer. Cupboard нема. Ясно, це, коротше, нас ще будуть тут лякати. Тому що треба шукати що? Треба шукати key. А key, напевно, може бути взагалі в будь-якій кімнаті. Він, скоріш за все, генерується випадково. А ну, нема. А flashlight, походу, почав швидше використовуватися на секундочку. Так, оп-оп. Реагуємо. Реагуємо просто як професіонали, наче ми міняємо лампочки в мотелях чи там готелях з монстрами кожного дня. Так, я більш ніж впевнений, що ще може бути ця фігня тут. Правильно, правильно, ні, неправильно, неправильно, неправильно. Давай я, напевно, на всякий випадок зроблю replace. Battery. Бляха, та досить вже. Як він появляється, ну, не, в, не вчасно. Точніше, ні, він вчасно появляється. Він лякає якраз тоді, коли бляха треба. Так, добре. Ні, немає. Погнали. Та, блін. Так ще чуть, ще пару таких скрімерів і можна буде цей. Носити мені апельсинки в лікарню. Так.
Так, все, я знайшов ключ. Давай валим з мотеля. Вал... Так і що? А, я йду. Так я вийшов, чи я не вийшов. Я взагалі не знаю. Добренько. Ну, в принципі, там ще є інші якісь кінцівки. Можливо, можна там піти, наприклад, не ремонтуючи електрику і, власне, так якось врятуватись. Ну, з цією грою ми закінчили і переходимо до наступної гри. А друга гра — наша улюблена піксельна графіка The Apartment. І там, походу, здається, мені хтось був отут от, от за стіною. Е, тут мигає піксель, в нас всього лише два пункта, і я вибираю грати. Ох ти, йоп твою. <laughs> Вони починають вже зі скрімери. Е, я не чую від мого брауз... бразера е, вже декілька тижнів нав. Ну, коротше кажучи, не було ні слуху, ні духу від брата. І чому, блін... Ага, ясно. Така чутливість. Ну, будемо грати з такою чутливістю, що є. А так і що? Це мені зараз ходити шукати? Ага, на Е смикати. Так, на Е смикати. Добре, сюди не можна. Так, ну, Shift працює, але Shift прям не супер допомагає, якщо чесно. Як завжди, лампочки мигають. А чому би лампочкам не мигати? Еді. Так, тут живе якийсь Еді. Добре, це квартира, я так зрозумів. Бляха, смітник всередині. Оце, звісно, да. А от вендинговий апарат — це непогано. Apartment двадцять чотири. Окей, ми заходимо. Так. Вуйко, а ви часом не той, кого я шукаю? Чпоньк. Е, It's in the basement, coming fro- from the trees. Ага, він в підвалі прийшов з лісу. Чо ржеш? Ясно. Тю, дивний чувак. Взяв, поржав. М, ні, тут зачинено. Ну, зрозуміло, значить, нам треба йти туди, де темно, правильно? А, до речі, от і виключатель. Де в сраку. The roots, roots everywhere. Е, корні. Корні усюди. Корені, корені, перепрошую. Тут не можна пройти. Тут можна пройти, але я не піду. Roots of evil, don't go down here. Ага, а ну чекай. Ага, воно вимикає.
Що тут? Е, я би настроїв, звісно, але що це я маю налаштовувати оце? Руц. О, ключі. Ну, ключі це вони прям виділялися тут на полочці. А тут, до речі, хтось стукає. Ну, типу, прямо тут. Ану. Чекай. Чпоньк. Ага, це кухня. Брізер. Е, чувак, не хочеш взяти якогось нож... О, ясно. Оце хтось взагалі не наїдається, якщо прям такі кості. This door is locked. А, а що це за звук був? Дивні звуки. Ну, я відчуваю, що треба йти типу назад, імовірно. Тільки питання, куди саме. Тю, може тут щось є. Так. Що це? Бляха, ключі. Bedroom. Ага, це спальня. Так, щось дохіра темно, панове. А от, власне, і... О, понятно. Все, оце все демони, оці от дияволи, правильно? А от нема чого було оце от викликати. Так. А, це так звучить, бляха, цей. Ага. А що мені зробити? Підпалити чи що? О, от, власне, і, і все, так? Так, а, а як запалити запальничку? І Е. Ну, я ж знайшов запальничку. О, знайшов. Ще раз як? Аж. Ну що, та погнали. А ну, що тут у нас? Шафа. А запальничку ніяк не вимкнути, да? А, він не бачив все одно. Utility room out in the hallway. Ага. А utility room це, напевно, десь де-інде там. Мене абс... абсолютно не пре... Бля, вони мене закрили в ванній. Прекрасненько.
І що? А, от і він. Це було доволі очевидно, так. А що, запальничку забрали? А, ні. Мене просто випустили. Там все ще працює телевізор, який мене ото трохи тригерить. Добренько, пройдемось далі. Так, час не помінявся, та? А, власне, чом би і ні. Ага, ну ми вийшли. Так, а тут світло є. Доброго дня. То що, ми просто тікаєм, бля. Ага, тобто сусідів та ж історія. Так, тут стоїть стільчик, але я його практично не бачу в темноті. Ага. Strange Roots. Ага, і що мені з ними зробити? Мені щось треба знайти. Чи щось. Чи спалити їх. Чи обрубати. Може, для цього треба кудись зайти? Ні. Дивне графіті. Так, сюди теж не можна. Так, тут нічого. Та, бляха, тут ще попробуй щось побач. Вендинговий апарат, двадцять четверта, а все? Ну, типу, мені назад вертатися чи як? Так, ну, пройти чи вернутись я, на жаль, не можу. Е, тому, думаю, з цією грою ми також закінчимо, бо я бачу, що мало того, що неочевидні рішення в ній, так, е, скоріш за все, це баг, тому що немає предметів, які би можна було підняти, власне, обрубати ці е, корені. Так я ще й назад вернутися, власне, і не можу. Тому закінчимо з цією грою і переходимо до наступної гри. А наступна гра називається Home Alone. Е, Сам удома. Ну, в принципі, співзвучно з дуже популярним фільмом. Подивимося, чи в нас тут теж будуть якісь мокрі бандити, чи може якась містична бабуйня нас за дупу хвать. Так, another boring long day, nothing anymore. Е, ще один скучний день, нічого більше. І я голодний. Ну, якщо голодний, значить пішли шукати кухню. Логічно, що вона, скоріш за все, ось там. Ймовірно. Мені здається, що я такий будинок вже бачив, десь в якійсь грі він у нас був. Тому можна орієнтуватися по тому. Та, ми вже його бачили, тут ми підсували е, цей стільчик, щоб дістати щось там зверху.
Так. Ага. О, тут навіть звуки ті самі. Добренько. А, я щось дезорієнтувався до кухні. До речі, фотки навіть ті самі. Ясно. В людей або немає часу зробити щось нове, або фантазії. Я не піду в підвал. А от, власне, і кухня. О, до речі. А це не було ж... Був цей самий будинок ще в Carson's House? Чи ні? Ну, добре. Ідемо тоді на кухню. Власне, ми там хотіли пожрунькати. Так, холодильник. В холодильнику е, пачка хлопушок, напевно, чомусь пройшла крізь поличку. Власне, їх візьмемо. Ми тільки що з'їли, здається, цілий ящик пива. Так, все? Так, I need to finish my work on my P C. Ага, ти ще хочеш роботу робити вдома. Ну, ти, звісно, таке собі, я тобі скажу. Як можна взагалі брати роботу додому? Хто так робить? Додому ти приходиш відпочивати, а не працювати. Так. Це... Це пральня. Це прям пральня-пральня, добре. Бляха, ти ж і сам живеш в такому величезному будинку з купою спалень. Та на що тобі то здалося? Ага. Де ти, Мія? А, тобто не сам все-таки. Ну ладно, добре, чи вони просто обіграли наявність таких кімнат в цьому будинку. І як варіант. Так, окей, добренько. Скоріш за все, десь отут знаходиться тоді наш кабінет, правильно? Можливо. А ну. Ні, це кабінет, але це не той кабінет. Добре. Так, а чекай, а, а що? А, вот. Бляха, яка спальня, які кабінети ще. Скоріш за все, що це затемнення. Наче ми прийшли попрацювати. Перша тридцять шість. Така, а чого ти так? I'll go to bed. Що це? О. Я махав. Слухай, позакривай двері, валим спати. Ти ж чуєш, що то якась нездорова штука? Хто в першій ночі, півдруга, буде до тебе йти, бляха? Так а хто стукає? А ну. Тук-тук-тук-тук-тук-тук. Не сюди. А ну давай. Дивися, бігати я теж не можу. Тук-тук-тук-тук-тук-тук. Як ж це напряжно. О!
Це, типу, просто чувак прийшов в першій ночі мені стукати в двері, ти серйозно? Ну, мені здається, вибору нема, треба відкрити. Що ти хочеш? What's up, dad? А, блін, це малий. What's up, amigo? Amigo, amigo. Can I get some cash? О. А, ти бухий прийшов оце от гроші випрошувати. Так, ну я думаю, на конфлікт, власне, не треба йти. Давай так. Thank you, amigo. Що, все? Go to bed. Якось все надто просто було. Так, а тепер знов доведеться шукати свій кабінет. Так, а чого малий з нами не живе? Власне, будинку цілком достатньо. Оп. Все. Спати. Пора би й спати, пів друга. Так, п'ята ранку. Бляха, в нього будильник на п'яту ранку заведений. Оце. А, я дуже голодний, треба подивитися, що там в холодильнику. Е, вуйку, яке дивитися в холодильнику? Ти про що? Ми з'їли все, включно з ящиком пива. Ну, алло. Ну, давай заглянемо, може ще щось появилося. О! Порожньо. Так, мені треба піти в магазин, бо мені треба йти, якби, на роботу через годину. Та це все добре, але який магазин працює в п'ятій ранку? Хіба якийсь двадцять чотири на сім? Ну, ладненько. Напевно, з центрального входу треба і вийти, ні? Так. Ми вперлись в невидиму стіну, це ми, типу, в магазин пішли. п'ять двадцять шість. Угу. А от, власне, ми і в магазині. А, заправочка. А що ти тут взагалі збираєшся їсти? Ти ж один фастфуд. Здоров. Чача, а ти часом не мій син? Дуже так виглядає. Ага, я щось маю купити, та? Alright, а йому... Ага. Тут без різниці, що набирати. Are you alone here? Є, але що таке? Якийсь там вбивця лазить по району. Я не боюсь вбивць, я буду обережним. Добре, з вас десять доларів. Опа. Шо-шо-шо? Візьміть це на всякий випадок. Ну, давай. Be careful. Це він нам тільки що ствол вручив, чи що? Слухай, який добрий касир. Типу, тут вбивця ходить, нате вам пістолета. Прикольно. Тільки чи в нього є ліцензія на продажу цієї зброї, але в принципі... Так, п'ять сорок п'ять. Це значить, ми недалеко відійшли від... Хо-хо-хо! Are you seriously? Так, а де мій будинок? Напевно, мій будинок той, який високополігональний.
<laughs> Щось мені здається, зброя не спасла нас. Ending два два. Bad ending. Серйозно? Та ну. Я що, просто не попав, чи що? дев'ять мільйонів. А, тут навіть е, вказали автора моделі пістолета. <laughs> Окей. Thanks for playing. Make sure to join our Discord for new games and updates. Ага, ну це, власне, розробники хочуть, щоб ми підписалися на їхній Discord, і гра просто вилетіла в кінці. Прекрасно. Прекрасне закінчення. Колись люди навчаться робити ігри так, щоб вони повертались назад в меню. От, власне, а на цьому все. І все я би не, не хотів сказати саме цього відео, а я все-таки вирішив припинити діяльність на Ютубі. Хто чекав відео, я дуже вам вдячний. Вдячний всім, хто мене підтримав протягом цього часу. І одному єдиному підписнику, який все-таки на мене підписався на Донателло, це був Серж. Я йому також вдячний за донат. І всім, хто підтримав мене протягом моєї діяльності. Не дотягнув буквально місяць до року, якщо я не помиляюся, чи перше відео, коли там вийшло, я не пам'ятаю, якщо чесно. Але це десь приблизно такий самий час був в минулому році, коли я випустив саме-саме-саме перше відео. Перше відео у нас було ю ді еф ті. От, а закінчилося трьома інді-хоррорами в одному відео. Це найбільш популярна рубрика на каналі. От, чи будуть ще відео на каналі, я не можу насправді сказати точно, тому що, ну, зараз точно їх не буде. От, тому що час у мене, на жаль, забитий, це є навчання, це є робота, і часу, на жаль, не вистачає. Було б тридцять шість годин на добу, може би ще встигав щось знімати. А так, на жаль. Якщо раптом час таки появиться вільний і буде можливість повернутися до зйомок, я обов'язково це зроблю. А наразі бережіть себе, бережіть близьких, донайте на зе ес у і слава Україні!
Disco eight.